Доброго дня, пані і панове. Мене звати Олександр Глухов. Я мешканець вулиці Мала Житомирська, дванадцять. Поряд будинок чотирнадцять, садиба Мурашко, мій будинок також є пам'ятка архітектури, і все це знаходиться в охоронній зоні Софії, тобто в зоні особливого контролю за пам'ятками культурної спадщини. І от якраз на цій вулиці останнім часом почались відбуватися якісь, ну, м'яко кажучи, незрозумілі події. Як виявляється, що ці будинки, пам'ятки архітектури ще в дві тисячі сьомому році належали комунальній власності Шевченківського району, тобто всій нашій громаді, або можна вважати всім нам киянам, так? І от у дві тисячі сьомому році Шевченківська рада передає ці будинки на баланс такій організації, яка називається «Житлоінвестбуд У К Б». По суті, вона підпорядкована Головному управлінню житлового забезпечення міста Києва, яке очолює е, пан Голиця. І е, я звертаюся до прокуратури, чому це мій будинок і інші будинки е, ну, передають комусь на баланс, незрозуміло навіщо. Е, мене заспокоюють. Ще в дві тисячі дев'ятому році я отримую листа з Шевченківської адміністрації, що будинок у власність нікому не передавався, просто на баланс, нічого страшного. Аж поки в дві тисячі десятому році я не дізнаюся, що цей будинок був проданий, виявляється, якійсь, е, скажімо, м'яко е, маловідомій фірмі «Пантеон Інвест». Я намагався знайти цю фірму через прокуратуру, знайти її ніхто не міг. І я почав цікавитися, яким чином цей будинок був проданий. Ну от, е, я дуже вдячний комісії з питань культури і туризму і пану Олександру Бригинцю, що він е, допомагав мені розібратися в цьому питанні. Но на комісії Київради відповідь Шевченківської адміністрації була така, що ми будинок нікому не продавали, е, просто ми передали на баланс йому пану Голиці, а пан Голиця, начебто не будучи власником будинку, умудрився якимось чином комусь його продати. Ну і от в дві тисячі десятому році я тільки про це дізнався. Я хотів би, між іншим, звернутися до всіх киян, що, щоб вони поцікавилися, чи не продав хтось їхній будинок разом з ними, тому що я, наприклад, про це дізнався через два роки після того, як це відбулося. Хоча я весь час, вроді би, займався цим питанням і е, е, старався, щоб з цими будинками нічого тут поганого не відбулося. Ну, але от такі факти. Значить, будинок передається на баланс комусь, той, хто не буде, не будучи власником на балансі, його якимось чином продає. І події починаються останнім часом розгортатися таким чином, що, мов, Приходять якісь люди, показують свідоцтво про власність на будинок, на мій, на сусідні будинки, всі пам'ятки архітектури, ніякого дозволу немає з боку органів охорони культурної спадщини. І вселяють цей будинок охоронців, виламують вхідні двері, і от починається якась така фаза абсолютно беззаконного захоплення будинків в самому центрі Києва, сто метрів від Майдану і сто п'ятдесят метрів від Софії Київської. Ніяким чином пояснити ніхто не може. Шевченківська адміністрація не може пояснити, яким чином будинки опинилися у приватній власності. Головне управління культурної спадщини каже, що воно ніяким чином не давало ніяких дозволів на приватизацію цих будинків. Тобто ситуація вийшла за всякі законні рамки. Навіть вона вийшла за рамки здорового глузду, тому що чомусь у будинку сидять охоронці, вони починають виламувати двері, ставлять якісь залізні двері. І я, звичайно, звернувся до прокуратури, і комісія з питань культури звернулася до прокуратури. Прокуратура вже місяць вивчає документи, як це так трапилось, ніхто цього пояснити не може. А тим часом будинок знову перепроданий вже якійсь іншій фірмі. І я думаю, що поки влада буде вивчати документи і давати всякі відписки, цей будинок буде десять разів перепроданий. Останній е, шедевр чиновників я отримав з Головного управління житлового забезпечення. Е, я, до речі, до речі, до них не звертався, я звернувся до К М Д А, де мені було написано, що вони цей будинок дійсно продали е, відповідно до розпорядження К М Д А від, від дві тисячі дев'ятого року, е, от, яке дає їм право таке продавати будинки.
Сталося, що е, доводиться займатися питаннями, які ніхто крім нас зробити не може. Е, от. Тому е, я би сказав так, що е, треба розділити цю проблему на дві частини. Перша частина – це питання того, що буде з цими будинками, незалежно від того, хто буде власником цього будинку. Якщо виходити з інтересів Києва не як, ну, як не з майнової, не з майнового інтересу, а якщо виходити з культурного інтересу, то безумовно ми повинні передусім говорити про те, що хто би не був власником цього будинку, і чи це буде муніципальна власність, чи це буде якась приватна компанія, цей будин, ці будинки повинні бути такими, як вони є, тому що це архітектурна пам'ятка, і ні в якому випадку ніхто не повинен перетворити їх в щось інше, побудувати якусь стекляшку чи щось таке, що інколи в нас полюбляють робити в цьому районі, ну, в, цих, в центрі міста. Це якби перший меседж. Другий меседж. Справді, ми намагалися е, з'ясувати, яким чином майно е, громади перейшло у власність невідомо кого, якщо не було відповідного рішення ні Шевченківської ради, ні Київради.